Голова постійної комісії підготував проект рішення і подав його на розгляд комісій і у включення у порядок денний на нашу сьогоднішню сесію. Звучить воно наступним чином. На 13-й сесії 7-го скликання Харківської районної ради заступник голови районної ради, голова депутатської фракції «Відродження» Олег Казаков акцентував увагу на тому, що відеосесії Харківської районної ради, які можна переглянути на каналі YouTube «ГО Альтернатива», не викладаються у повному обсязі. Враховуючи побажання заступника, пропоную внести на розгляд профільної комісії та постійних комісій та включити до порядку денного. А саме, зміни до регламенту Харківської районної ради. Пункт 3 і 6 статті 3 викласти в наступній редакції. Відкритість та гласність діяльності ради забезпечується відеотрансляцією всіх засідань постійних комісій, президій сесій Харківської районної ради на офіційному веб-сайті Харківської районної ради у день проведення засідань. Чому прошу? Зараз на сьогоднішній день влада регламентує про прозорість діяльності влади в Україні, починаючи з Києва, закінчуючи місцевими органами влади. Прошу вас, депутатів, підтримати мій проект рішення і покласти на наші плечі цю процедуру. Є декілька варіантів процедур. Перший варіант – це робити таким самим чином, як роблять деякі міські районні ради по Україні. Вони просто замовляють цю послугу у телеканала «Оріон». Ну, це по прикладу того, що ми побачили відеозвіт. Тільки це був відеоряд, а так організація, яка буде надавати цю послугу, вона просто отримує за це гроші, за свою роботу. 1000 гривень одне засідання коштує, якщо це винаймати у телеканала, який діє там на сьогодні на території Харкова області. Це перший варіант. Другий варіант – це покласти це все на свої власні плечі, таким чином, як це відбувається у нас до сьогоднішнього дня завжди. Он на другому поверсі стоїть відеокамера, яка всі засідання районної ради знімає. Єдине, що потрібно буде робити, просто викладати їх на ресурсі. От і все. Фінансове заощадження я не бачу необхідності тут використовувати. Якщо ви підтримаєте мій проект рішення, на який я витратив час, я буду щиро вдячний. Прошу поставити на голосування, якщо голова прийме таке рішення.
Я прошу вибачення, в різному ми не голосуємо, ви маєте висловити свою думку, а потім вже ми будемо діяти встановлений законний спосіб. У вас ще були звернення?
Так, і ще одне звернення у зв'язку з тими подіями, які відбуваються у нас в країні. Хочу зробити Заяву. Ми, депутати Харківської районної ради об'єднання «Самопоміч», висловлюємо глибоку занепокоєність у зв'язку з відсутністю законодавчого регулювання статусу окупованих територій частини Донецької та Луганської областей внаслідок відсутності чіткої державної політики щодо окупованих територій на сьогоднішній день стали можливими. Перше. Торгівельні відносини з окупованими територіями. Україна продовжує торгувати з убивцями громадян. Закликаючи світ посилити санкції проти Російської Федерації, ми маємо самі хоча б для початку припинити торговельні відносини з терористами. Друге. Фінансування підприємств на окупованій території, які є підконтрольними та працюють виключно з дозволу окупаційної влади, незалежно від місця реєстрації цих підприємств. Третє. Невизнання відповідальності Російської Федерації за розпочату війну проти мирної України унеможливлює відповідальність країни-окупанта за завдані збитки у правовому полі України та у міжнародних інстанціях. Більш того, затверджений 11 січня 2017 року розпорядженням уряду план заходів, спрямованих на реалізацію деяких засад державної внутрішньої політики щодо окремих територій Донецької та Луганської областей, де органи державної влади тимчасово не здійснюють свої повноваження, передбачає фінансування підприємств на окупованих територіях. Така політика держави викликає обурення людей, правом якого стала блокада добровольцями торгівлі з окупованими територіями. Люди, які в 2014 році стали на захист держави, що не мали спроможності захистити себе і своїх людей, через 3 роки війни знову виконують функцію держави та зупиняють ганебну торгівлю з окупантом.
Прошу дотримуватися регламенту.
Ця ганебна торгівля збагачує олігархів по обидва боки лінії фронту та допомагає Російській Федерації фінансувати окупацію. З огляду це звертаємось до Верховної Ради України із закликом визнати Російську Федерацію окупантом та заборонити торгівлю з тимчасово окупованими територіями на рівні законів України. До Кабінету міністрів із закликом скасувати розпорядження уряду 11.01.17 номер 8-р про затвердження плану заходів, спрямованих на реалізацію деяких засад державної внутрішньої політики щодо окремих районів Донецької та Луганської областей, де органи державної влади тимчасово не здійснюють свої повноваження. І третє, до Президента України із закликом підтримати визнання російської окупації та заборону торгівлі з окупантом. Дякую.